Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми розглянемо модуль інтеграції ERP Odoo з системою доставки Нова Пошта. Цей модуль було розроблено компанією MOBIUS ERP. Ми його постійно вдосконалюємо, і його задача синхронізувати роботу системи Odoo з конектором доставки Нова Пошта, для того, щоб ми могли управляти нашими відправленнями, завантажувати ТТН-ки, відправляти ТТН-ки і контролювати всі доставки від нашого бізнесу нашим партнерам, а також контролювати доставки сировини, якої ми закупаємо. Отже, почнемо з базових налаштувань модулю. Модуль встановлюється в систему, і ми маємо його налаштувати. Почнемо ми з того, що встановимо API-ключ. API-ключ ми отримуємо в кабінеті Нової пошти, додаємо його сюди і помічаємо як активний, встановлюючи, чи можна його використовувати за замовчуванням. Крім того, в налаштуваннях базових ми можемо зафіксувати використання кількох API-ключів для використання одночасно кількох кабінетів Нової пошти, якщо це передбачено вашою бізнес-логікою. Після API-ключа ми налаштовуємо контактних осіб, яких ми будемо використовувати. Ось у нас є контактна особа, для якої ми фіксуємо телефон, прив'язаний контактний API-ключ. Вказуємо, що ця контактна особа буде використовуватись за замовчуванням, і налаштовуємо, вказуємо тип відправлення за замовчуванням, будь ласка, місто за замовчуванням, тип відправлення, тобто відділення, відділення, адреса, адреса тощо, відділення за замовчуванням, з якого ми будемо відправляти, назву відправлення, хто буде платником і тип оплати за замовчуванням. Всі ці елементи підвантажуються по API з Нової пошти, тобто ми фактично обираємо рівно те саме, що ми маємо обрати в кабінеті Нової пошти. Далі ми можемо налаштувати також адреси відправника, треті особи, передивитися статуси ТТН та подивитися технічні дані, які у нас використовуються в цьому модулі. Наступним кроком ми підемо в наш модуль продажів та налаштуємо спосіб доставки. У нас створено спосіб доставки Нова Пошта. В якості провайдера ми оберемо Нову пошту, синхронізуємо дані, за потреби можемо завантажити ТТН-ки. І, що важливо, зафіксуємо всі наші рішення за замовчуванням. Тобто API-ключ, тип відправлення, тип вантажу, тип платника, тощо, тощо, тощо. Ну і зафіксуємо відправника, який у нас буде зазначатись за замовчуванням. Як завжди, в системі ERP Odoo ми зможемо це все змінити в конкретному документі в момент формування товарно-транспортної накладної.
Це що стосується базових налаштувань. Далі ми перейдемо до створення контакту та створення адреси нової пошти для доставки в нашого контрагента. Для цього ми перейдемо в модуль «Контакти» і подивимось, як же створюється цей контакт. Ось у нас є ФОП Ємець, компанія, з якою ми будемо співпрацювати, і для неї ми будемо створювати контакт. Ми створили контакт з типом доставки «Нова пошта». Внесемо сюди назву цього контакту, яка буде автоматично відправлятися в нову пошту, тип доставки, місце складу та відділення. Відділення у нас будуть підвантажуватися із міста, власне, як і місто буде підвантажуватись із довідника міст. Також саме сюди ми встановлюємо контактний номер телефона для того, щоб ми могли комунікувати і нова пошта могла комунікувати з нашим відправником. Ми зберігаємо цей контакт і, власне, отримуємо те, що нам потрібно. Отже, як ми будемо створювати товарно-транспортну накладну з продажу? Ми перейдемо в модуль продажів і створимо нову комерційну пропозицію, яку потім перетворимо у замовлення на продаж. Натиснемо «Новий», оберемо нашого контрагента та оберемо його адресу доставки. Ось саме ця адреса доставки – це адреса нашої нової пошти. Після чого ми додаємо товар, який ми будемо йому відправляти. Звертаю вашу увагу, що якщо відразу перейти до створення товарно-транспортної накладної, вона не буде заповнена даними за замовчуванням. Щоб у нас підтяглися всі дані до замовчування, ми маємо обрати перевізника нову пошту. Саме обрання перевізника спрацьовує тригером для створення ТТН з максимально заповненою інформацією. А ми натискаємо «Створити ТТН», перевіряємо всі заповнені дані, обираємо тип отримувача, що це у нас буде приватна особа, зберігаємо зміни і натискаємо «Відправити ТТН на нову пошту». Ми відправляємо ТТН, відбувається обмін по API, у нас формується унікальний номер документа, у нас формується посилання, у нас йому присвоюється статус, розраховується очікувана вартість та очікувана дата доставки. Вся ТТН заповнюється коректними валідними даними. Саме з цього формату ми можемо також надрукувати цей документ. Давайте ми зафіксуємо ось відстеження цього документу. Перейдемо сюди і надрукувати штрих-код, який ми можемо налаштувати на посилку.
Таким чином, у нас формується ТТН уже з замовлення на продаж. Після підтвердження нашого замовлення на продаж ми зможемо сформувати ТТН з замовлення на відвантаження. Після, коли ми це підтвердимо документ, у нас сформується замовлення на відвантаження, де ми зможемо створити цю ТТН за цим же сценарієм. Таким чином, у нас може створювати товарно-транспортні накладні як спеціаліст з продажу, так і спеціаліст зі складської логістики. Ця товарно-транспортна накладна буде завжди зафіксована за цим замовленням на продаж, і ми в будь-який момент можемо провалитись до неї і перевірити. Наостанок хочу звернути вашу увагу, що в документі Нової пошти у нас будуть зафіксовані всі товарно-транспортні накладні, які ми створили або які ми завели в систему. Це дасть нам змогу відслідковувати їх статуси, відслідковувати їх описи, слідкувати за номерами документа тощо. Якщо ж у вас є товарно-транспортна накладна, яка у вас створена за межами системи, ви можете отримати її, вказавши API-ключ та додавши номер товарно-транспортної накладної. Вона таким же чином буде заведена в систему, якщо вона приєднана до цього API-ключа. Таким чином, у нас є модуль, який вам дає змогу налаштувати створення товарно-транспортних накладних, налаштувати по API-ключу обмін з ними, цими документами з Новою поштою та відслідковувати статуси відправлень для того, щоб всі ваші доставки і всі ваші отримання були здійснені вчасно. Якщо у вас виникнуть будь-які питання з приводу роботи цього модулю, або ви захочете його придбати собі, ми радо вам в цьому допоможемо від посилання на сам модуль, який ви можете придбати, до консультацій по встановленню, налаштуванню або ж реалізації додаткових функцій. На цьому, власне, все. Я вам щиро вдячний за увагу і до наступних зустрічей. Дякую.